Ну ось уже тільки я заходжу в ці хащі, там жорстко далі буде. Зразу змія улізла, а тут ось стояла косуля, прям декілька метрів від мене. Тільки не косуля, а щось більшого розміру. То, що дуже величезне, як кінь. І поскакало туди далі. Я навіть не встиг камеру витягнути. Хух, я ж спугався. Тут скрізь була вода, це водойом був. Вон навіть, бачите, трохи води залишилось. Ось дивіться, хоч не все висохло. Ось якась водойма є. Води мало, але в принципі, бо я бачив, навіть там черепахи тільки насиділи гарно. Не можу щось вийти з лісу. Іменно з цієї точки. Не туди кудись я повернув. Ось дивіться, частина щелепи якоїсь тварини. Валяється тут. А ось поляна отаких грибів. Бачите, скрізь. До речі, це ж зараз я знаходжусь в лісі, де постійно шукаю опеньки. Хожу. Ось навіть дивіться, два знайшов. Два. Звісно, тут як порозривати їх буде багато, але ж я збирати не буду їх, тому що навіть нікуди їх лежить, весь портфель повний. Це я так узнати, чи є гриби взагалі, чи ні. Ну, бачите, опеньки точно є. Так, друзі, ось під колес колесом ось дивлюся опеньки, воно там опеньки. Скрізь вони невеличкі, але їх тут багато є. Це просто на, скажімо так, на дорозі. Вони ще опеньки. А отам як походить біля дерев, порозгрібати листя, то може бути набагато більше їх. Але це вже завтра, можливо, поїду. А ось дивіться, яка банда, я здалеку побачив. Не знаю, що це за гриби, але навколо дерева їх багато. І там он далі. Класні, там. Фух, єлі вийшов із того лісу. Думав, не вийду з цим велосипедом. Більше так не поїду. Там тільки пішки треба ходити.